Астрологічний прогноз. Що робити мешканцям прифронтових міст України у зв'язку з тим, що ходять чутки, що буде з півночі знову наступ на Україну, або ж то буде з Донецького регіону просування? Справа в тому, що наприкінці жовтня, на початку листопада є напружені аспекти до Сатурна. Сатурн пов'язаний з кордонами. Тому це означає напруження в прикордонних областях. Але це напруження пройде в районі двадцятого листопада, тому що від Сатурна, ну, напружені аспекти відійдуть. В принципі, раніше вже десятого-п'ятнадцятого листопада напружені аспекти від Сатурна будуть відходити. Це перше. Друге, ну, на затемнення, ну, робити щось радикальне взагалі це не перспективно. Тобто там тікати зараз, якщо ви там сорок кілометрів від лінії фронту мешкаєте. Тому що швидкого просування навряд чи буде, масштабного. Якісь окремі Д Р Г можуть бути, тому що Марс ретроградний, він може давати незвичні якісь ходи. Але глобального наступу зараз навряд чи буде, тому що швидкість цього Марсу, вона дуже низька. І, ну, тому швидкого просування навряд чи буде. Також хочу зауважити наступне. В астрології є знаки зодіака, які означають радикальність і кардинальність. Це Овен, Терези, Рак і Козоріг. І в них зараз дуже мало планет. Це означає, що зараз навряд чи можна очікувати у війні чогось радикального і кардинального. Тобто знаки зодіака, які заповнені планетами, це фіксовані знаки зодіака, так звані, які означають, що ситуація буде плюс-мінус фіксована на місці найближчим часом. А також так звані мутабельні знаки зодіака, близнюки, риби, які означають, що ситуація буде підлаштовуватися, але радикально не змінюватися. Тобто ситуація буде, ну, трошки змінюватися. От, от це означають ці мутабельні знаки зодіака. Таким чином, ці, ну, думки, я вважаю, що треба мотати удочки, покуда Росія там з півночі не пішла чи щось таке. Це, ну, емоції, які викликані затемненням, затемненням місяця, а насправді, ну, такої ситуації нема. Ну, звісно, якщо це, ця, ця інформація, це не коли ви там за три кілометри від лінії фронту мешкаєте, ну, а реально там сорок-п'ятдесят кілометрів таких відстаней, ну, армія Російської Федерації, вона не зможе пройти.
Е, По-перше, а по-друге, нема радикального такої енергії, що вони, ну, почнуть здійсняти радикальні якісь дії. Тобто вони будуть стоять, фіксуватися і підлаштовуватися під ситуацію. Такий прогноз. А також зверніть увагу на ситуацію після саміту джі двадцять, тому що, ну, по моєму розумінні, вона трохи долж-, повинна, ну, ескалація має трохи знизитися. Такий прогноз. Дякую за увагу.